Рахувати, скільки вам треба такого зеленого паркана. Дуже все легко, просто рахується. Ви берете, ви міряєте висоту вашу, далі довжину робите і множите. І це у вас вийде площа, квадратура. Тобто квадратний метр такого паркана, саме ось такого, коштує 840 гривень. Тобто ви бачите, тут у нас ніби така травичка, є ще в нас ніби він буде теж на сітки, він буде такою ось типа ялиночкою, да? Бачите, тут ялиночка, там іде травичка, а тут ялиночка, тобто вона тако якби доверху тако трошки стоїть. Ну, так само буде виглядати, бо це просто окремо ці елементи, такі, які в сітку вставляються. І далі ви рахуєте, тобто там, наприклад, висота метр, довжина у вас 10 метрів. Тобто 1 множимо на 10, у нас виходить 10 квадратних метрів. І множимо на виробництво Україна на польському матеріалі. У нас ціна буде 560 гривень квадратний метр, а ось на турецькому у нас буде ціна 840 гривень квадратний метр. І рахуйте, скільки вам треба тут вийде квадратних метрів. Тобто квадратні метри, цих 10 квадратів множимо на 560 або на 840, і ви получаєте ціну за цю довжину. Якщо у вас вже є якась сітка або 3D, або сітка рабиця, ви просто можете взяти ось такий елемент і самі його повставляти собі в сіточку. Тобто тут ми почали вставляти, ще да, треба далі буде вставити, не до кінця ще не доробили. Просто тако собі берете, вставляєте. Цей елемент коштує за метр 12 гривень 50 копійок.